Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги бездротову клавіатуру. Дана Bluetooth клавіатура має механічні перемикачі та круглі панк-клавіші. Вона поєднує в собі вінтажний дизайн друкарської машинки з сучасними технологіями, що робить її чудовим аксесуаром для настільного ПК. Клавіатура підтримує підключення через Bluetooth або USB, забезпечуючи зручність у використанні з різними пристроями. Механічні клавіші забезпечують чіткий тактильний відгук та довговічність, що особливо цінують користувачі, які багато друкують. Круглі кнопки, натхнені дизайном старих друкарських машинок, додають клавіатурі стильного ретро-вигляду.